У Дніпродзержинську побільшало на одне місце дитячого дозвілля. 3 липня на території Баглійського району з'явився черговий дитячий майданчик. Цього разу пощастило жителям вулиці Київська, маленькі мешканці якої відтепер зможуть проводити вільний час у спеціально облаштованому місті дитячого дозвілля.
У нас порядка 20 площадок в районе детских, плюс спортивные площадки, но учитывая потребность населения, то есть сейчас площадку хотят в каждом дворе. То есть мы эти вопросы отслеживаем и по возможности устанавливаем.
На урочисте відкриття майданчику були запрошені представники міської та районної влади та, звичайно, малеча, яка відтепер зможе бавитися на майданчику. Діти зустріли гостей справжнім концертом з піснями та танцями, а потім взагалі запросили приєднатися до них, і усі разом закружляли у веселому запальному танці. У результаті дорослі отримали безліч задоволення від невеличкої подорожі у дитинство, а діти – солодкі подарунки.
За ініціативою нашого віце-прем'єр-міністра України Олександра Ілліча Вілкула, екс-губернатора нашої Дніпропетровщини, за соціальною ініціативою президента України, нашого губернатора Дмитрія Валерійовича Колєснікова, ми продовжуємо таку традицію.
І ось найочікуваніша мить свята – перерізання блакитної стрічки, за якою на малечу чекали новенькі гойдалки, каруселі та пісочниці. Діти із величезним задоволенням почали освоювати майданчик. І хоча маленьких городян набігло сюди чимало, міста вистачило усім.
Мне понравилось, что здесь сделали карусель, ну, горку, лестницу.
Я кататься на качели, кататься на вон той качели, кататься на горке, играть в песке.
За словами міського голови Станіслава Сафронова, майданчик, що встановили у рамках соціальних ініціатив президента України, стане не останнім місцем дитячого дозвілля, яке з'явилося у Дніпродзержинську цього літа.